Власне, щодо керманича житомирської команди, то, здавалось, Руслан Петрович просто жив кожною миттю поєдинку. Він був дуже емоційний, часом падав навіть на коліна. Він емоційно дуже підказував своїм підопічним, був весь у процесі, взагалі не зупинявся ні на секунду, не стояв на місці. Думаю, що не менш гаряче було в роздягальні по перерві. У другому таймі вже після швидкого другого пропущеного він зробив одразу три заміни і ще більше підвищив тон і, як я вже сказала, не зупинявся ні на секунду. Напруга була такою, що Олександр Денисов навіть зізнався, останні 10 хвилин поєдинку не дивився на поле, а президент Геннадій Буткевич, як мені відомо, залишив арену ще до фінального свистка. Він ще це зробив при рахунку 2-0, не дочекавшись як такої розв'язки. Після матчу різкий контраст родини Руслана Петровича, Кравченка зустрічали футболістів теплими обіймами, вітали весь тренерський штаб. Поразка, крім гри, лишила осад, але результат, цей вихід все ж таки далі зберіг усмішки. І наостанок такий цікавий розповім момент, що тут у Пакші справді є проблема з таксі, дуже важко викликати, англійською не розуміють, тож я лишилась на стадіоні по завершенню роботи, і персонал саме Пакшу допоміг мені дістатися до готелю. Вони попросили гравців, які ще не встигли залишити арену, тих підвести мене, і вони люб'язно погодились на це. А, власне, по дорозі до готелю поговорили про матч трішки. Скажу, що хлопці були у піднесеному все одно настрої, незважаючи на те, що далі вони не пройшли, і добре відгукувались про українську команду, сказали, що гідний суперник.